Перед початком відео хочемо порекомендувати нашу навчальну платформу. Тут ви знайдете корисні матеріали, а також тести з автоматичною перевіркою за допомогою AI, які допоможуть краще підготуватись до співбесід.
В цьому відео ми познайомимось з блочними елементами та методами їх стилізації. Спочатку видалимо весь код, який писали у минулому уроці. Більшість сайтів побудовані з вертикальних блоків, які розташовані один за одним і містять різний контент. Сьогодні ми навчимося створювати такі блоки та стилізувати їх. Для створення блоку зазвичай використовують тег div, також додамо йому клас. Після перезавантаження сторінки ми нічого не побачимо, бо хоч елемент і додано, але він не має жодних стилів. Задамо блоку фіолетовий колір фону та висоту 500 пікселів. Якщо ми створюємо блок, але не вказуємо висоту для нього, то по стандарту він розтягується на висоту свого вмісту. Щоб це продемонструвати, на деякий час видалимо властивість з висотою, а всередину додамо текст. Обновимо сторінку та побачимо, що блок розтягнувся на висоту свого контенту. Повернемо властивість з висотою та видалимо тестовий текст. Коли ми задаємо колір для елементів, важливо мати доступ не лише до базового набору кольорів за назвами, але й до ширшої палітри для більшої гнучкості та точності у дизайні. Для цього можна використовувати хекс-коди – спеціальні 6 символів, які визначають конкретний відтінок кольору. Перед кодом потрібно вказати символ решітки.
Для практики створення блоків ми підготували кілька базових каркасів, які реалізуємо у цьому відео. Перший з них – це батьківський блок, всередині якого розташований дочірній блок з відступами зліва та зверху. Додамо новий елемент на сторінку та задамо йому стилі. Всередину тегу додамо новий елемент. Задамо йому ширину та висоту 100 пікселів, а також вкажемо сірий колір фону. Тепер нам потрібно додати відступи, як у прикладі. Щоб задати відступ зліва, можемо використати властивість margin-left. Вкажемо 50 пікселів. З відступом зверху буде трохи складніше. Якщо вказати дочірньому елементу відступ зверху, то отримаємо наступний результат.
В деяких випадках, коли ваш елемент перший у блоці і ви задаєте йому відступ, то відступ може застосуватись до батьківського елемента. Це здається нелогічним, проте у даному випадку нам і не потрібно використовувати властивість margin. Замість того, щоб задати зовнішні відступи для дочірнього блоку, ми можемо задати внутрішні відступи для батьківського блоку. Ми бачимо, що результат не змінився. Проте тепер кожен новий елемент автоматично матиме відступ, що часто є бажаною поведінкою. По аналогії задамо внутрішній відступ зверху для батьківського блоку.
Щоб краще зрозуміти, в яких моментах слід використовувати внутрішній відступ, а в яких зовнішній, розглянемо декілька шаблонів. Якщо подивитись на елемент справа, то в нього можна виділити явний внутрішній відступ для дочірніх елементів, тобто використовується властивість padding. В випадку, коли ви працюєте з внутрішніми елементами і вам потрібно відступити відносно якогось іншого елементу, то використовують margin, як у нашому випадку, коли значення має певний відступ зверху від заголовку. Розглянемо ще один приклад. Ось внутрішній відступ блоку, а ось зовнішні відступи між елементами.
Перейдемо до реалізації наступного шаблону. Спочатку дамо батьківським блокам більш зрозумілі імена. Додамо новий блок фіолетового кольору. Всередину нього додамо новий елемент. Нам потрібно три дочірні елементи, тому продублюємо два рази. Також додамо внутрішній відступ для фіолетового блоку. Тепер потрібно додати відступ між елементами. Перше, що ви можете захотіти зробити, це додати відступ зверху для кожного дочірнього блоку. Але тоді перший елемент також отримає відступ. Ми можемо створити окремий клас, якому задамо відступ зверху і додати його тільки для другого та третього елементу. Але можемо зробити краще – додати відступ знизу для кожного елементу, тоді все получиться як задумано. Наступний шаблон схожий, але елементи розташовані в ряд. Давайте додамо новий блок, залишимо в ньому три елементи, але видалимо властивість з відступом зверху.
За замовчуванням блокові елементи займають усю доступну ширину, наче width 100%. Навіть якщо ми явно вказуємо ширину, наступний блок усе одно розташовується на новому рядку. Це стандартна поведінка блокових елементів. Візуальні HTML-елементи поділяються на два типи – блочні та рядкові. Блочні елементи розташовуються один під одним, а рядкові – один за одним у рядку. Якщо ми хочемо, щоб блочні елементи розташовувались в один ряд, то потрібно змінити їх поведінку за допомогою властивості display, вказавши значення inline-block. Тепер додамо відступ справа для кожного елементу. Перейдемо до наступного шаблону. Створимо новий блок та на деякий час помістимо всередину текст. Як ви пам'ятаєте, ми вказали відступ для кожного з блоків, коли реалізовували попередні шаблони. Проте у цьому випадку нам не потрібен відступ. Можна створити окремий клас без відступів, але ефективніше буде використати метод комбінування класів. Створимо окремий клас, який буде відповідати за відступи, та перенесемо властивості у нього. Тепер, коли ми оновимо сторінку, відступи зникнуть, що логічно, адже ми видалили відповідні значення з класів, які наразі використовуються. У властивість клас можна додавати кілька значень одночасно, комбінуючи різні стилі. Додамо новий клас із відступами як друге значення до тих батьківських блоків, де це потрібно. Це зручно, адже тепер ми можемо створювати різні блоки та додавати їм класи з відступами за потреби, не дублюючи стилі. Тепер, коли ми вирішили проблему з відступом, то можемо додати новий блок всередину та задати йому ширину 100%, а висоту 50%. За схожою схемою реалізуємо наступний блок, тільки вкажемо ширину 50%. Перейдемо до реалізації останнього шаблону. Створимо новий блок з відступами.
Всередину додамо дочірній блок. Вкажемо висоту та ширину 250 пікселів. Щоб задати рамку для блоку, можна використати властивість border. Вона приймає одразу три значення: розмір, тип та колір. Для заокруглення елементу існує властивість border radius. Можемо заокруглювати в пікселях або в процентах, як у нашому випадку. На завершення хочемо показати вам наступну річ. Додамо ще один блок. Всередині нього створимо два блоки та додамо у них текст. Для стилізації вкажемо рамку товщиною 5 пікселів, колір фону, внутрішній відступ зі всіх сторін через властивість padding без напрямку. Також додамо зовнішній відступ знизу. Тепер, якщо ми перейдемо у браузер, нажмемо правою кнопкою мишки на сторінку та виберемо пункт «Перевірити», то відкриємо DevTools. Тут ми бачимо DOM-дерево, яке відображає структуру сторінки. Важливо розуміти, що це не просто копія HTML-файлу, а окрема динамічна структура. В DOM-дереві ви можете знайти всі елементи, які задіяні на сторінці в даний момент. Крім цього, у DevTools для кожного елемента можна переглянути ієрархію застосованих стилів та місце, звідки вони підключені. Також, якщо обрати елемент, у правій частині екрану можна побачити його бокс-модель. Вона складається з зовнішнього відступу margin, рамки border, внутрішнього відступу padding та контенту. Все те, що ми розглядали сьогодні. І тут ви також можете побачити властивості, які застосовуються до тегу. Для внутрішніх блоків це 20 пікселів внутрішній відступ з усіх боків, рамка 5 пікселів та відступ знизу 20 пікселів. Отже, якщо ви зіткнетесь з помилками або невідповідностями під час верстки, то перевіритись можете тут. Ви також можете спитати, звідки ми знаємо про те, які існують теги, атрибути та властивості. Існує дуже корисний сайт з документацією до HTML та CSS. Тут ви можете знайти список тегів, атрибутів та властивостей, а також багато іншої корисної інформації.
Він називається Developer Mozilla. Посилання ми залишимо в коментарях.
Підсумуємо сьогоднішній урок. Ми розглянули поведінку блочних елементів та базові CSS-властивості, які використовуються для стилізації блоків. Особливу увагу приділили зовнішнім відступам, рамці та внутрішнім відступам, що разом формують box model. Все це є базовою інформацією, яку необхідно розуміти при роботі з блоками.